Всім привіт! Ми сьогодні з Сашком на риболовлі в цікавих місцях. Позаду нас знаходиться річка Десна. І ми сьогодні будемо мантиляти, як завжди, судаків.
І отаких щук з отакенними очима.
Ось така красуня щойно взялась на таку приманку. Використовувати ми сьогодні будемо ось такі палички. У мене сьогодні Daiwa Fuego 702 MFS з тестом 7,28. Паличка у нас 2,13, якщо брати довжина в сантиметрах. А ти, Сашко, на що будеш ловити?
А в мене, як завжди, для Десни Аріон 862 до 32 грамів. В парі з Fuego 4000 CP-шка і шнур Dual Hardcore T8 в 0,8 діаметрі для маскінонгів.
Ось так коротенько вам розповіли, на які палички будемо сьогодні ловити хижака, які жилки використовувати. Там, до речі, десь Сергій вже ще ловить. До речі, дуже цікаво дізнатися, що він там спіймав. Так що ми зараз все-таки розпочнемо ловити на силіконові приманки. Ну і, звісно, воблера. А згодом все вже буде йти, точніше рухатись. По накатане як буде?
Не знаю.
Отож такі українці, не знаємо, як буде по накатане на українській мові. Так що тискайте вподобайки, дивіться, далі тільки цікавіше.
Цікавіше. Вже мотильну.
Така кілушечка. На рудру.
Страшна ти людина. Та на муль, та ти що, та ти що.
Ну. Це ж з Харківськи понаїхали. Тут підсака нема. Зараз всі руки поріжете.
Та ти ж серйозний фахівець. Ану, розкажи для преси декілька слів.
Ну що вам хочу сказати? Це перша щука в мене нормальна, я маю на увазі, по розміру в цьому сезоні. То приїхав до Києва, давай жереха ловити, бо ніколи його не ловив, або судачка. Ну, судачка ловив. Але от щучку приємно. Але на мульт на цей, ну коротше, така оснасточка в мене, Major Craft MSX одночасно.
Да, давайте. Така щукенція. Так, що те тут по снастям?
І що, мульт, акуратно, що воблера перезагонять.
Ага. Так.
Татула та MSX Major Craft одночасник. Єдиний, що мінус в цій оснастки, що все ж таки не так відчувається, як.
Ну, да. З цим согласен.
Ну, все одно приємно.
Сашко є! Ого, як б'є! І в мене тепер сіло. Ге-ге.
Так, хорош.
Ельдорадо.
Ну, не така, як в тебе. Оце на глісері в мене. Бачите? На вертушечку. Копія Мепс. І, до речі, взяла жадібно.
Ну, бачиш, як взяла, значить, вона вдогонку.
Невеличка.
Значить, тобі сподобалась твоя вертушечка.
Та я теж так гадаю. Ось така малеча. Ось вона. Копія Мепс. І така маленька. Пливи. Все, друзі, вподобайка. І, до речі, сьогодні нагадую, що ловлю ось на такий бюджетний комплект.
То що, жерех?
Daiwa Ninja і палка Fuego. Не всім же таких великих щук ловить, як ти. Щойно спіймав.
Та я думав, жере.
Угу. Бо бачу, в тебе снасті дорогі і риба крупніша, а в мене бюджет. Ну, все одно приємно. Тобто, зараз ще спробую звідтіля щось мовити на клювання.
Та-дам! Та-да-да-дам!
Сергій, сіло.
О.
Щось хороше тягне. Тараба. Ого! Серж.
А на що?
На силікон. Ось така красуня щойно взялась на таку приманку. Ну, приблизно десь кіло 100 десь. А ну, допоможи, допоможи. Та ні, відчепи. Бо я ж нездобно трохи.
Жадібно.
Зараз будемо відпускати. Давай. Пливи. Все, друзі, вподобайка. Ось така приманка у нас на двойному гачку. Вже трошки п'яточку надірвала. Але вважаю, що цю приманку все-таки краще на джиг-головки. Але джиг-головок немає навіть 10 грамів, тому поставив 9 грам. Тут маленька течія і на маленькій течії, що на таку приманку взяв щучку, до речі. Тобто рибка в всіх місцях присутня, враження отримуємо позитивні, бо клювання у нас відбуваються.
Собака насрав, і колір так виглядає. Ну а тепер що, хлопці, якщо...
Коротше, риба настільки задовбала нас клювати, що ми вирішили поїсти. Вже руки боліли, ту щуку тягати.
Да. А то тільки риба їсть, а мені.
Ну.
<laughs> Дімон, щось ти такого костра розпалив, що і руки печуть.
Щось вони, Шурик, тебе такий колір мають, начебто це ліверні сосиски якісь.
Ага, вони більше схожі на собачі какульки. Бач, які коричневі. <laughs>
Що, хлопці, дивіться, отак через 15 років побачите, як ви снідали в всіх файних місцях на річці Десна.
Це точно.
А в тебе вже буде така бородка тут, як в Сергія.
Не буде в нього.
Не.
Чи ти будеш такий, як я?
Да?
Это точно. О, щось сіло.
Судачок, судачок.
Або щука, або судак. Ну, не окунь, щось таке.
А що по приманці було?
Та приманка Рейнс в мене. І все, бачите, на палку. Щось ця палка сьогодні в мене видає. Щось хлопці нічого не ловлять, а я тільки мантиляю. Окунь, горбач. Подивіться, який красень, що у нас покусився. Все таки заліковий. Ось він який бойкий. Ну, гадаю, приблизно грамів 350 в ньому має бути. Бачите? Зараз ми його ось відпустимо красеня. Бачиш? Як ти такий в татуюваннях весь.
Нормально.
Пливи, красень. Все, друзі, вподобаєчка.
Там зараз.
І ось на таку приманочку. Рейнс 3 дюйми, важики 18 грамів.
О, Дімон, а що ж ти такий розфарбований?
На жереха. До речі, ти бачив, який у нас сьогодні бій жереха. Але щоб його не лякати, вирішив спробувати таку методу. Розмалювався і зараз буду мантиляти жерехів на цю коротеньку паличку. І ти побачиш, зараз в мене риба буде.
Ага.
Показати приманочку, ти бачив?
Ти наче на
Ми з тобою сьогодні ловили на що? На валкіра, на попера риба не хотіла.
Да. Да.
Зараз поставлю ось таку ще приманочку і зараз я його мантильну.
Страшний. Наче на ведмідя йдеш.
Треба ще трошки так. Краще. І перевіримо, працює чи ні.
Ну давай, давай.
Ти бачиш? Я вас, хлопці, сьогодні на цю палку нахлабучую.
Що там, знову окунь, Дімон?
Там, а дивись, який окунь, дивись, який б'є. Ти бачиш? Це вже щось цікаве.
Може бути жерех на силікон.
Та я навіть не знаю, треба підвести, що це. Ого! Ляпать, смотри!
Тихо, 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 не спіши, не спіши,
Жерех, жерех! Усе маскінонг.
не спіши.
Не спіши, не спіши.
Все. А на попери, бачиш, кидали попери, касмастери нічого не хотіли брати. Усе рибулька. Давай 5. Як у вас сьогодні? І паличка, до речі, ось така. Непогана.
На, тримай.
А як зараз взяти? Ого. Ось. Хопача! Давай, пливи. Ось який красунчик. Фотосесію зробили. Давай, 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 пливи, давай. Ми тебе віримо. Є, друзі. Все вподобайка. Пішов.
О, Сережка щось мотильнув. Так.
Ні, мотаємо морду і
Ну що тут у тебе?
2,5 дюйма.
А що за приманулька? Офігеть, судачело. Вот это уровень мощности. Ну я тебе вітаю.
Дякую, дякую.
Крутяк, крутяк. На офсет. О боги, о боги, ще й розігнув. Хай би страшна та людина. Так, ну рибулька, що ти будеш з нею робити?
Що буду робити? Дімону в сковородку.
А, все, auf Wiedersehen судаку сказали, і рибу далі ловимо. Переставився ще меншу вагу поставив 12 грамів, бо спочатку кидали 16-14. Оп, є! О, поставив 2 дюймика і зразу покльовка. Ну це, окунець. Але все одно приємно. Такий, грамів 200 є. Ого, як заглотнув. Добротно. Така примануля. 12 важиків. Саме швидко знайшов. 12 грамів в такій кислоті. Ха. І такий барбос полосатий є. Ну. Чао, бамбіно. Ловим далі. Дімон десь он вброд став.
Та я дивлюсь, бобрів тут такі нори бобрячі.
Да, бобрів тут на Десні доволі таки багато. Ну, а ми ловимо своїх бобрів чи на своїх бобрів.
На бобриків ловим.
<laughs> Ну, Так що будемо старатись.
Потихеньку, помаленьку отримуємо враження від клювань. Хоча хотілося б клювання значно частіше, але на тому можна подякувати, бо рибка все-таки є.
Рибка є, то зрозуміло, але в таку спеку її попробуй ще спокуси. Так що.
Ну, теж так, да.
Так, добре, ловимо тоді далі. Давай. Мотильни ще одного маскінонга, і це все буде чики-бомбоні.
Треба спочатку опять знову взяти.
<laughs> Треба знов, да-да-да.
Знову. І тоді буде маскінонги. Знову опять потрібно так зробити.
Давай, давай, давай.
Якраз.
Я там бачив далі вихід, так що давай.
Зараз буде.
Розмальовуйся і вперед. <laughs>
Да, головне в цій риболовлі не лякати рибу.
Все правильно. Або в кушері залізти, так як цей.
Як ти минулого разу, зараз буль-буль-буль-буль.
Водяну. Да-да-да.
Буль-буль-буль-буль.
Да-да-да-да-да.
Це точно. Що, в ногах взяв?
Да.
Що то жерех чи щось? Судак?
Щука.
А, щука? Давай потримаю. На що? На силіконову приманку?
Смотри, в шахту ему.
Так тут в ногах вообще.
Да, я тупо выматывал уже.
А я зачепив свій. Така щучечка.
Там офсет.
На офсетному гачку.
На фетик?
Да.
Да, шортрес.
Класика жанру.
Ох, як вона взяла.
Це вихід щуки. Диви, в тебе була.
Да, в мене тичка була.
Як вона взяла, друзі. Жадібно. І в тебе щось?
Да. Щучка, да.
Щучка сіла?
Хорош.
Хороша все наскільки?
Ну, до кілограма можна, грам 600-700.
Що? До травички. О, така.
Добрала.
О, давай.
А така.
О, бачиш, там шортрезик був, а в тебе лошок.
Ложок. <laughs> На ложка.
А в мене обрив. Ну що, друзі, і закінчилась наша сьогоднішня риболовля. Ми сьогодні спіймали вдосталь риб. Такі були, як судаки, окуня і навіть щуки. Але сьогодні ми хотіли зауважити, що сьогодні виключно працюють силіконові приманки та воблера. Так що, якщо будете приїздити в ці файні місця, то обов'язково раджу вам мати у себе в коробці такі приманки, як силіконові та воблера. Що, Сашко, сподобалась тобі сьогоднішня риболовля?
Ага, таке відчуття, наче на морі побував. <laughs> Ти ж бачиш, який я? Гарний. І тут так же сам. А? Гарнюні?
Так що і відбулась наша сьогоднішня риболовля з 10 ранку до 6 вечора. Бо на вечірню риболовлю вже немає навіть сил, бо дуже попеклись. Але
Оставили рибульку для вас.
так що підписуйтесь на канал, тискайте вподобайки, далі тільки цікавіше.
Цікавіше.